Сьогодні, у День Святого Миколая, ми привезли дітям солодкі подарунки, а батькам необхідну побутову техніку та подякували за те, що в цей непростий час взяли на себе відповідальність за виховання дітей. Сьогодні державна політика і політика президента точно, щоб дитина виховувалась в родині, в сім'ї, і підтримка держави сьогодні на це є, і місцевої влади. Я вдячний за це. Цей непростий час піти на такий крок, це дуже важливо. Чим більше буде діточок в громаді, тим буде перспектива розвитку, життя. Тому дякую вам.
В цьому році ця родина взяла на себе відповідальність, тому що дітки в громаді – це завжди для нас щастя. В зв'язку з такою обстановкою зараз багато повиїжджало, але коли діти додаються, ми завжди радіємо.
У нас троє хлопців, один, два і сім років. Всі з однієї родини, всі рідні брати. Ми їх взяли у квітні місяці. Ну от живемо тепер разом і намагаємося виховати добрих людей, які б були б гідними громадянами нашої країни.
Ноутбук прикольний дуже. Тепер я з цього ноутбуку буду навчатися і, наприклад, ігри скачаю. А я буду відкривати Google. Я дуже радий такому подарунку.
Для батьків подяка. Подяка за те, що ви взяли на себе таку відповідальність в цей непростий час. І ви маєте розуміти, що ми з вами поряд.
Вони всі мої, я кажу, біологічні діти, у мене два хлопці. От завжди ж мріяла про дівчат. І моя мрія збулась. У мене п'ять дівчат, а, за- а вообще у мене вісім дітей. По- Поначалу страшно, сейчас це не страшно.
Ви молодці.
Як робиш все від душі, і це не страшно, повірте. Діти це, вони нас і тримають. Живу ради дітей.
Усіх шість дітей. Двоє у Шевченка, хлопець прийомний у нас, сам він з Кролевця, зараз у Києві в ІТ, а дівчинка прийомна теж, що у нас у Нежині в медичному навчається. Одним днем сразу і забрали з больниці прямо її.
Дівчинка була, звісно, занедбана у лікарні. Вона пролежала, мабуть, мабуть, з місяць.
Ми її брали, їй щось там було шість кілограм. Забрали, полтора года вона не ходить не вміла нічого.
Ну нічого, ми вже прогресуємо, за полгода вже ми подросли, вже совсем, совсем другие стали.
Вже вес набрали.
Сім. Один усиновлений. У нас просто двоє здорових у городі сьогодні поїхали.
Уже виросли, да?
Ну, одному дев'ятнадцять, скоро да, буде двадцять, а другому вісімнадцять. Учаться в городі.
Я написала письмо Николаю и подарили велосипед. Мне понравился новый велосипед. Он быстро ездит. Я умею кататься давно.
Коли заходиш в ці родини, ти розумієш, яку героїчну працю і відвагу мають ці сім'ї. І коли бачиш, що здійснюються їхні мрії, як світяться їхні очі, ти розумієш, що такі е, зустрічі потрібні, що потрібно їм приділяти максимум уваги, адже це сповнює їхні серця теплом.